83 мільйони гривень. Саме стільки заборгували жителі Волинської області за спожиту електроенергію станом на 1 березня цього року. А це майже кожне четверте домогосподарство у Volyn. З початку року понад 2000 побутових споживачів ліквідували свою заборгованість за електроенергію. Проте загальна сума боргу все ж зросла на 5 мільйонів гривень. Чому ж виникла така ситуація?
Різке зростання заборгованості ми побачили саме у період, коли наші клієнти перестали отримувати інформацію через сервіс Приватбанку. Попри це, наші клієнти отримують інформацію через інші банківські установи. Ми, як постачальник, надаємо цю всю інформацію, і вона присутня в будь-якій банківській установі нашої області. Разом з тим, ми пропонуємо нашим клієнтам також оплату через наші електронні сервіси. Оплатити без комісії можна ще через особистий кабінет і через Viber-бот наш.
Щоб усі споживачі Волинь електрозбуту, незалежно від того, клієнтами яких банків вони є, мали можливість отримувати інформацію, постачальник електроенергії провадив додатковий персоналізований спосіб комунікації – розсилку повідомлень у Viber.
Viber сповіщення – це дуже зручний сервіс для наших клієнтів, тому що в цьому сповіщенні споживач отримує інформацію про нараховану суму, про показники лічильника і відразу є посилання про можливість оплати за спожиту електроенергію. Це дуже швидко, зручно і не потрібно витрачати багато часу, при тому, що телефон завжди є під руками.
Щоб підписатись на Viber-сповіщення, достатньо заповнити форму на головній сторінці сайту «Волинь Електрозбут» або ж зателефонувати до кол-центру за номером 0800 300 521. Крім того, клієнти можуть відвідати центри обслуговування, де фахівці допоможуть оформити підписку. Варто пам'ятати, що рахунки за електроенергію потрібно сплачувати вчасно. Якщо платіж не здійснено до 20 числа наступного місяця, настає заборгованість і постачальник отримує право подати попередження про відключення від електропостачання.
У разі несплати споживачем за електричну енергію ініціює постачальник процедуру відключення. Як це відбувається? Перш за все, він направляє рекомендованим листом повідомлення споживачу про відключення, також повідомляє оператора системи розподілу, тобто Волиньобленерго. Якщо споживачем не проводиться оплата протягом 10 робочих днів, тому що попереджається за 10 робочих днів безпосередньо перед самим відключенням, тоді в день відключення оператор системи розподілу постачальник підтверджує, що споживачем не проведена оплата, і тоді проводяться самі безпосередньо технічні заходи з відключення. Після відключення споживачу, окрім боргу, треба буде заплатити в тому числі і за підключення.
Відновлення електропостачання потребує значних затрат часу та коштів, тож енергетики радять не доводити ситуацію до такого стану.
Згідно діючих нормативних документів, підключення споживача після відключення відбувається 3 робочих дні в місті і 5 робочих днів в селі, тобто протягом цього періоду. Відповідно, якщо ви не оплачуєте, окрім того, що вам треба буде заплатити весь борг, То додасться до цього ще роботи з відключення та підключення, а також є ймовірність, що ви будете ще певний період без електричної енергії, тому що відновлення послуги буде займати певний час.
Якщо клієнт не передає покази своєчасно, у такому разі його споживання електроенергії визначається за середньомісячним споживанням. Щоб отримувати рахунки за фактично спожиту електроенергію, необхідно лише одне – вчасно передавати покази щомісяця.
Зробити це потрібно в 2 дні до першого числа і, відповідно, в 3 наступних після першого числа місяця, наступного за звітним. Тим більше в Волиньобленерго є безліч зручних способів, як це зробити. У випадку, якщо ви передаєте показник, відповідно нарахування відбувається за фактично спожиту електричну енергію. Якщо ви його не передаєте, тоді оператор системи розподілу, згідно діючих нормативних документів, проводить нарахування по середньомісячному на основі аналогічного місяця попереднього року, що, відповідно, може не відповідати фактичному вашому споживанню в діючому календарному періоді.
Несплата рахунків – це не особиста справа кожного. Це бездіяльність, яка ставить під загрозу стабільність роботи енергосистеми.
Це впливає на загальний стан енергосистеми в цілому, тому що це є взаємопов'язані ланцюжки. І я вважаю, що ми можемо зробити невеликий крок, невелику допомогу кожному, сплативши за електричну енергію, цим самим підтримавши стійкість енергосистеми в цілому та перемогу нашої держави.
Як і минулого року, тим сумлінним споживачам, які вчасно розраховуються за спожиту електроенергію, постачальник підготував приємний сюрприз. У ці дні триває акція «Великодні кошики».
Ті побутові споживачі, які вчасно до 20 березня за лютий розрахуються за спожиту електроенергію, до 15 квітня за березень розрахуються за спожиту електричну енергію та не матимуть заборгованості за попередні періоди, автоматично приймуть участь у нашому розіграші великоднього кошика. З деталями акції можна познайомитися на нашому сайті Волинь Електрозбуту. І ми дуже вдячні нашим клієнтам, які вчасно і повністю розраховуються за спожиту електричну енергію. Цим вони вносять вагомий внесок в нашу енергонезалежність.
Переможців акції визначатимуть 16 квітня за допомогою генератора випадкових чисел.